Невгамовна мавпочка Катерина Федорова. Десь у джунглях жила мавпочка Туся. Такої непосиди годі й шукати. З нею повсякчас траплялися якісь пригоди. Відверто кажучи, вона сама їх і створювала. Ні, не навмисно, просто так у неї виходило. То у вікно щось жбурне і випадково його розіб'є, то варенням усю підлогу вимастить, то в сусідки на подвір'ї бананової шкірки розкидає. Бідолаха вже не раз гепнулася через них. Батькам за доньку соромно, хоч крізь землю провалися, а їй хоч би що, справжній ураган у сукенці. Одного дня зібралася вся мавп'яча родина на сніданок, а Тусі немає. Шукали, шукали, усе марно. Татко навіть під ліжко зазирнув. Немає. Матуся все подвір'я оббігала. Нікого. Немає Тусі, та й годі. От уже сніданок охолонув, маленький братик почав рюмсати, бабуся зітхає, аж раптом із комори почалося якесь торохкотіння. Наполоханий татко кинувся туди, відчинив двері. Нікого. Усі ошелешено дивилися одне на одного. Ням-ням, почулося з глибини комори. Чуєте, хтось там плямкає, стрепенулася бабуся. Матуся відкрила шухляду на горі і побачила свою донечку, яка скидалася на липкого волохатого монстрика. Туся вся з голови до п'ят була вкрита ягідним джемом. Ням! Наостанок плямкнула мавпочка, зістрибнула на підлогу і гайнула на кухню. Стій, бешкетнице! Крикнув розгніваний татусь. Та де там? Мавпочка вже сиділа за столом і колотила по ньому ложкою. Снідати! Волала вона щосили. У всіх аж у вухах позакладало. Матуся вхопила дочку і потягла митися. Дорогою Туся опиралася, вигиналася і верещала, як порося. Відмивали її всією родиною десь із півгодини, а сукенку довелося кинути в сміття, бо так і не відіпралася. Урешті-решт родина таки поснідали, чи точніше пообідали, бо годинник показував полудень. По обіді бабуся сіла плести шкарпетки, матуся мила посуд, а маленький братик допомагав їй розставляти тарілки. Татко лагодив щось на ганку. Лише мавпочка нічого не робила і, звісно, їй стало нудно. Вона впала на підлогу і почала тупотіти ногами. «Гей, хто-небудь, нумо грати в піжмурки!» – кричала Туся так голосно, що, мабуть, її можна було почути на іншому кінці джунглів. Матуся з бабусею лише зітхнули. Вони вже звикли до її витівок.
Побачивши, що ніхто не звертає на неї уваги, мавпочка вибігла на двір, гадаючи, що б такого цікавого зробити. На той час їхній сусід, пан Павіан, фарбував дах, стоячи на драбині з відерцем у руці. Мавпочці спало на думку, що було б дуже кумедно трохи хитнуло тут, хитнути ту драбину і подивитися, чи втримає пан Павіан рівновагу. Так вона і вчинила. Павіан лише якимось димом утримався, бо миттєво зреагував і встиг зачепитися хвостом за водостік, та відерце з фарбою вислизнуло з його рук. Татко Тусі саме йшов привітатися із сусідом і запитати, чи не потрібна тому допомога. Ви, певно, здогадалися, що сталося наступної миті. Так, фарба вихлюпнулася з відерця і вся пролилася на батька мавпочки. Бррр, лише встиг вигукнути тато, витираючи з обличчя зелені патьоки. Матуся вибігла з дому і злякалася, побачивши зеленого татка. Ну все, зараз я тобі, розлютилася вона і кинулася до малої бешкетниці. Та мавпочка стрибнула на ліану і почала швидко видиратися нагору. За мить вона вже сховалася серед листя. На відмивання татуся від фарби пішло значно більше часу. Бо це ж вам не ягідний джем. Настав вечір, родина знову зібралася за столом, та тепер уже на веранді. Туся дивилася на перші зорі і думала, чи вдалося б їй влучити в них з рогатки. Добре було б збити хоча б дві-три зірочки, мабуть, з них вийшли б гарні ліхтарики. Одну зірочку можна над ганком почепити, а другу в моїй спальні замість нічника. Мавпочка мріяла, мріяла, та й не помітила, як задрімала. І от наснився їй сон, ніби стала вона дорослою, а матуся, татко, бабуся, пан Павіан та інші сусіди малими дітьми. Кличе Туся з родичів снідати, а ті вередують. Матуся всі банани перечавила і розтерла по стінах. Татко лежить на підлозі і колотить ногами. Бабуся стукає по столу ложкою і верещить, мов скажена, вимагаючи уваги. А на дворі пан Павіан регоче і рясно поливає всіх сусідів червоною фарбою. Це якесь божевілля, подумала мавпочка. Ні, ні, усе це не насправді, мені це сниться. Вона заплющила очі, потім розплющила. Нічого не змінилося. Дорослі продовжували стрибати, вередувати і чинити всілякий безлад. Туся спробувала навести лад, та марно. Спочатку вона благала їх заспокоїтися, голосно кричала і погрожувала, але ніхто її не слухав. Раптом мавпочка побачила свого маленького братика. Він стояв у дверях спальні, обіймаючи плюшевого ведмедика, наполохано спостерігав за тим, що коїлося навкруги.
Туся кинулася до нього, зачинила двері і почала заспокоювати. Не хвилюйся, братику, все минеться, зараз вони вгамуються, все добре. Братик притиснувся до мавпочки і спитав: А чому ти не вередуєш разом з усіма? Хіба ж я можу таке робити? Здивовано спитала Туся. Ти весь час так поводишся? Який жах! Як же батьки все це терплять? Вони тебе дуже люблять, та часом їм важко. Я чув якось їхню розмову. Батьки бажають, щоб ти виросла гарною і доброю, і намагаються виховувати тебе з любов'ю. Які ж вони хороші, схлипнула мавпочка. Хочу, щоб усе повернулося, щоб я знову стала дитиною. Обіцяю, що ніколи більше не вередуватиму. Усе просто, заплющ очі і побажай. Мавпочка так і зробила. За мить вона прокинулася у кріслі на веранді. Матуся саме подавала вечерю. Туся підбігла до неї і міцно обійняла. Потім вона по черзі стиснула в обіймах татка, бабусю і братика, якому крадькома шепнула на вушко. Дякую. Як же я всіх вас люблю, промовила вона. Так добре, що ви в мене є. Усі раділи і посміхалися. Це була найкраща родинна вечеря. Тобі сподобалася ця казочка? А ти часом не поводишся, як мавпочка Туся? Звісно, інколи хочеться пустувати і бавитися, треба лише пам'ятати, наші забавки не повинні завдавати шкоди іншим.
Бібліотеці.
Ця е, книжка з серії «Моя казкотерапія». Запрошуємо вас до читання і до бібліотеки.